Підсвідомо я все-таки розуміла, що я співачка, я музикант, я хочу тільки це. Я з України, я прийшла з певним наповненням. Мені здається, у мене в різні фази життя різна версія, як утворився гурт «Leleka». Хоча історія одна і та сама, але я її по-іншому бачу. І мені було ясно, що це має бути україномовне, ну, бо це красиво. Я в це закохуюсь.
У час, коли Україна щодня виборює право бути почутою, мистецтво стає не прикрасою, а формою присутності. Сьогоднішня героїня саме про це. Про пам'ять, яку неможливо стерти, про голос, який не зникає, навіть коли відстані тисячі кілометрів. Вона у шорт-листі національного відбору на Євробачення 2026. Вона перша у рейтингу єврофанів. Але передусім вона носійка української культури, яка звучить сучасно, чесно і глибоко. Це Вікторія Leleka і це «Сила мистецтва». Дуже рада бачити тебе в студії.
Навзаєм, я дуже вдячна за запрошення. Дякую.
Ми давно переписувалися, я давно мріяла про це інтерв'ю. І мені все-все про тебе цікаво. І мені цікаво поговорити, звідки у тебе народилась оця творчість. Це з дитинства. Хто ти взагалі?
О, <laughs> з таких глибинних питань починається.
Так, ну як ти так?
Хто я взагалі? Ну, мені здається, ця творча мистецька складова, вона була завжди. Якось так воно було. Ну, по-перше, я хоч із маленького шахтарського міста родом, але тобто у мене більшість моїх родичів шахтарі, бо в тому містечку нічого, окрім шахт, якби і нема. Тобто, але все-таки, як виключення, я з творчої сім'ї, бо мій батько хореограф, а моя мама, вона художник по світлу сценічний.
Вау.
Ну, тобто освітлювач, але саме театральний. От, тому я народилася в творчій родині. У моєї мами була нереалізована там амбіція, як і у батька. Взагалі-то, мені здається, вони обидва хотіли би бути акторами. От, і вони дуже цінували цю внутрішню свободу робити те, що ти хочеш. І от в цьому сенсі мені пощастило, тому мене ніхто ніколи не стримував. Я хотіла одразу з дитинства, я завжди мріяла співати, танцювати, в музичну школу я хотіла. Тобто це було завжди. І оці співи присутні, чи якісь танці, імпровізації, це було завжди, тому що це ніколи не заборонялось. Мені здається, ця творча штучка є в кожній людині від самого початку. Головне не задавити.
А ти пішла в музичну школу на який інструмент?
На фортепіано, бо не було дуже багато опцій. Ну, можна було скрипку обрати. Одразу, звичайно, піаніно – це база. От, але, звичайно, класичне, бо там джазове або ще щось інше.
А от далі ти переїжджаєш багато. Мені цікаво, Шахтарська. Музична школа була саме там, в Шахтарську?
Так, в Шахтарському була музична школа. І да, я там, звичайно, і співала, і танцювала, і колективи, і приватні уроки вокалу. Тобто все, що можна було музично робити, все я там робила. Далі я вступаю в Київ, Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого і навчаюся там на акторській спеціалізації, актор театру і кіно. Да, насправді я хотіла вступати на вокал, але я саме хотіла Щоб це був не оперний вокал, але і щоб це був вищий навчальний заклад. Я не хотіла в Глієра, тому що на той момент, коли я вступала, це ще не був вищий навчальний заклад.
Угу.
І опера – це точно не моє. Дуже далеко від того, як я відчуваю. От мені хочеться такої більше, не знаю, інтимності, природності. Я люблю все тихе, я дуже люблю тиху музику. І тому мій батько сказав, я кажу, а куди ще вступати? Туди я не піду, я надто горда. <laughs> І він сказав, ну, давай на акторку. Я кажу, а що актори? Типа, я жодного разу не була в театрі, жодного разу.
Угу.
Ну, він каже, ну, а що? Типа, ну, це зараз так трошки знецінюючи звучить, типа, танцювати ти вмієш, та нам танець треба заспівати, пісню треба, а що, віршика ти не вивчиш? Я думаю, ну, вивчу. І це було дуже спонтанно. Тобто я за тиждень десь підготувала програму, вступила в Карпенка-Карого. Потім, ну, я, звичайно, постійно хотіла навчатися вокалу. Я зрозуміла, що мені цікаво на акторському, мені хочеться, тим паче там є сценічна мова, і, ну, якби для
Для розвитку.
перформансу, і для впевненості якоїсь внутрішньої, ну, це дуже класно, тобто мати таку базу. Але підсвідомо я все-таки розуміла, що я співачка, я музикант, я хочу тільки це, а це я беру як додатковий багаж, який мені точно знадобиться на цьому шляху. От. І далі у мене ще під час навчання в Карпенко-Карого мій перший чоловік порадив мені одного педагога з вокалу в Болгарії. І я вже тоді почала збирати гроші, я там працювала в клубі, щоб змогти поїхати до нього і почати навчатися вокалу у нього.
А чому саме в Болгарії, а не в Києві?
Просто він знав цього вчителя і сказав, цей вчитель, тобто це не тому, що в Україні когось нема, все залежить від того, що конкретна людина знає конкретну іншу людину, яка конкретно він вважає просто вау саме для мене. Так співпало, що це була людина в Болгарії, і я подумала, я хочу з ним познайомитися, бо стільки людей про нього такого цікавого кажуть. От, і я почала їздити, потім це було більше, потім ми там організовували ще хори, різні проекти з ним. Але да, факт залишається фактом, що я дуже багато з ним займалася і сама займалася. От, а потім я розуміла, що я хочу музику все-таки навчатися, в народне я туди вже не піду, акторське завершується, а музичне треба десь далі. І мені знову ж таки порадили, що от джаз можна вивчати в Німеччині. Плюси того, що це дуже якісна освіта, плюс це безкоштовна освіта. Тим паче, що у мене якби коріння внутрішнє, в мене є не тільки українське, а ще й німецьке. І я подумала, ну ще й вивчу німецьку мову заради своєї німецької бабусі, бо ця мова, як і українська, були загублені в нашій родині. Тобто ніхто не говорив українською і ніхто не говорив німецькою. І я подумала, от займуся відродженням як української, так і німецької мови.
І тому, да, якось так все співпало, що я поїхала в Німеччину і вступила там на джазовий вокал одразу в 4 консерваторії. Спочатку я поїхала, подумала, ну, у мене ж є голос, типа, я стільки займаюсь, там, я стільки вклала сил, ну, я така музична і така талановита, ну, все, йду. Я навіть не пройшла в десятку людей, яких прослуховували потім вже вживу, там треба було диски подавати спочатку з записами. І я усвідомила, що для того, щоб вступити на джазовий вокал, потрібно вже вміти імпровізувати. І я почала дуже сильно готуватися, я пішла на підготовчі курси, і я собі просто не давала спуску. Мало того, що я ще Це вже Німеччині, та-та-да, бо я ж поїхала поступати, не вступила, але я вже тут, вчу мову, мені воно потрібно.
Ти вже в Німеччині пішла на...
І я пішла одразу на підготовчі курси, почала готуватися, у мене був і ансамбль, і уроки вокалу, і гармонія джазова, і теорія, і піаніно, плюс я ще пішла на барабани. Я вчилася все, і німецьку, думаю, бо я думала, що я не здатна до мов, і думала, що ніколи не опаную німецьку, мені було дуже страшно. І після того я вступила в 4 консерваторії. Я могла навчатися в Берліні, могла навчатися в Гамбурзі, могла навчатися в Ваймарі і в Дрездені. Звісно, шикарно і престижно залишитися в Берліні. Але я, коли вже вдруге вступала, я підійшла до цього процесу дуже свідомо. Я розуміла, що я не просто хочу вступати в місто чи просто в престижну школу. Я взяла пробні уроки у всіх вчителів, тому що я зрозуміла, я хочу знати, до кого я йду, чи дійсно мені подобається ця людина. Я їх всі вивчила, сходила на їх концерти. Тобто я дослідила, хто де викладає і який бекграунд мають ці професори. І я відчула, що я дуже хочу саме до Селін Рудольф, це неймовірна професорка джазового вокалу з дуже широким музичним смаком. І бо я не тільки дослідила, якби ходила на концерти цих різних професорів, а також і ходила на концерти студентські, щоб побачити, яка атмосфера на курсі, як, що, де. І я коли прийшла до них на день відкритих дверей в цю консерваторію в Дрездені, коротше, я пішла в Дрезден, тому що вона викладала саме там. Зараз вона викладає в Берліні.
Ага. <laughs>
Якби я вступала зараз, я б залишилась навчатися в Берлінській консерваторії. Тому я пішла, коли на день відкритих дверей на концерт «Вокальна ніч» це називалося. Я була в такому захваті, бо я там, ну, музично я відчула, що це не просто джазова школа, де всі співають джазові стандарти і стандартно якось там імпровізують по типу американського класичного джазу, де всіх під одну копірку вчать чомусь дуже стандартному. Я відчула там такий квітник всього, що тільки можна. Там була якась співачка, яка щось там проводки, там щось, якісь ефекти, і вона там щось таке важке, абстрактне робить. Інша така з гітарою, там, інша ще щось на якійсь там бразильській мові щось співає.
Одна важкий рок. Я подумала, це точно джазовий відділ. Тобто я відчула свободу. І насправді це те, що має бути в джазі. Абсолютна свобода самовираження. І я зрозуміла, що це найважливіший фактор для мене, тому що я з України, я прийшла з певним наповненням, і я не хочу, щоб мене просто сформатували в певний стандартний такий американізований джазовий продукт. І я відчула, що мені потрібно туди. Хоча було дуже важко полишати Берлін, де така активна музична сцена, бо в Дрездені активної музичної сцени нема. Я подумала, я їду туди на 4 роки, щоб отримати освіту саме от цієї професорки, бо вона найкраща з того, що я маю в оточенні. Я вже тоді створила Лелеку на той момент. І я розуміла, що я хочу розмовляти спільною мовою з музикантом. Я хотіла дійти до рівня, що я музикант, я розумію, як функціонує музика, і я хочу творити разом з музикантами на рівних. І тому я зрозуміла, я хочу зрозуміти ритмічну складову музику. Я буду цілий рік займатися на барабанах. І я поставила себе мету, що я в цей рік, цілий рік буду займатися, і під кінець мета – живий виступ, де я граю на барабанах і одночасно співаю. І я зрозуміла, що вау, як важко грати на барабанах, цей пульс, тримати, все, ритміка, це окремий світ, і це настільки важлива складова. Мені здається, ритм – це взагалі найважливіше в музиці. От зараз, після цього, я так відчуваю. Далі, наступний рік, другий рік я присвятила контрабасу і зрозуміла, вау, інтонація на контрабасі – це, звісно, дуже важко.
Купили кожуха до роси, я наша Боруся, шепче, ой, шепче.
І наступний крок, в третій рік я обрала собі піаніно, і тоді можна було розділяти навіть з третього курсу, ти маєш право свій головний предмет вокал поділити на 50% з будь-чим іншим. І я взяла прям джазове піаніно, де я намагалася відродити свою техніку класичну, розуміла, що це взагалі жахливо, коли ти звик до класичного і почати грати щось джазове на піаніно, це дуже важко. І у мене була мета саме в інструментальному тріо, не співаючи, а саме як повноцінний піаніст з повноцінною імпровізацією з усім виступити на сцені. І теж ми це зробили, я зробила дуже важку транскрипцію. Білл Лоренс, мені дуже подобається його альбом один, і я повністю на слух транскрибувала все, що там було. І да, запросила басиста і барабанщика, і от ми зробили такий перформанс з цим. Да, тобто я робила собі такі випробування. А на четвертий рік я сказала, окей, я зрозуміла, як функціонують складові мого гурту, піаніно, барабани і бас, а тепер я хочу більше заглибитися в композицію. Це все було якось природньо, у мене не було цього концепту. Просто воно якось саме, бо я дуже так, ну, з захопленням в це все вливалася. І четвертий рік був композицією, я дуже багато писала, я почала писати для різних інструментальних складів, для класичного струнного квартету. І само собою воно так виявилося, що я зрозуміла, що ну далі я хочу тоді вчитися на композитора.
Сколько ти так сказала, що створився Leleka. От Leleka.
Мені здається, у мене в різні фази життя різна версія, як утворився гурт «Leleka». Хоча історія одна й та сама, але я її по-іншому бачу. І от зараз до чого я дійшла, що коли я в 2014 році поїхала з метою навчатися в Німеччину, я відчувала таку провину, що да, АТО, тільки завершився Майдан, всі мої друзі з Києва, неймовірні митці-волонтери їздять на схід в зону АТО, працюють з дітьми, роблять якісь активності, а я поїхала на навчання туди, і мене тягнуло. І от ось ця ситуація емоційна мене привела до того, що я хочу організувати, як тільки я хоч трошки мову опаную, як тільки я трошки ввільюсь, якось знайду себе в цьому місці, в новій країні, я хочу одразу організовувати концерти і робити щось, і збирати донати, і висилати своїм друзям, щоб вони могли робити такі важливі проекти. Я подумала, так, я далеко, але я хочу бути дотична до цієї теми. І я зробила вже в 2015 році, тобто менше ніж за рік перебування в Німеччині, я організувала два благодійні концерти. В тому й та штука, що я просто хотіла зібрати донати. І коли мені сказали, ну давай, а що співати? Я думаю, а що співати, а з ким? Я просто рендомно написала декілька музикантам, сказала, я принесу там пару пісень, я просто, ну, народні які ще там. Це була програма на 20 хвилин. Це не був гурт «Leleka», це не був склад «Leleka». Але з цього все почалося. І, звичайно, що ми зняли це на телефон, просто щоб був матеріал, що я це зробила. І все, якби я не планувала зробити гурт чи ще щось. І потім виходить, що мій перший чоловік, він працював на одному фестивалі, де шукали український гурт. Хотіли, там був театральний фестиваль, присвячений Україні в Магдебурзі. 2016 рік це був. Ну і мій перший чоловік сказав, ну, у мене жінка співає. <laughs>
<laughs> У мене жінка.
Та, вони сказали, ну а є щось показати? Ну, да, на телефоні там було відео. І ось це відео, яке я не знімала як промо для чогось, та, це просто ми зробили благодійний концерт. Але завдяки цьому було щось показати. І людям сподобалося, вони захотіли нас запросити. І от тоді я зрозуміла, вау, ну якщо мене вже запрошують, висилають договір, то треба вже робити гурт. І мені було ясно, що це має бути україномовне, ну, бо я хочу представляти українську культуру. Бо мені здається, це було, от, на мене дуже вплинув Майдан, дуже сильно. Мені здається, там прокинулась така перша... У кожного, напевно, мені здається, відбувається свій ключовий момент, коли якісь речі, да, ти дорослішаєш і якісь важливі речі розумієш. Бо до цього я була така дитина, мистецтво, тра-та-та, політика – це бруд, да, політика – це бруд, але політика всюди. І тому, да, і мені здається, що в мене було бажання створювати саме українське, тому що в мене цінності такі, що я хочу, щоб поважали кожну людину, кожну народність, кожну культуру, кожну мову, кожну, без виключення. І якщо ти народився в Україні і трошки, ну трошки цікавишся історією, трошки дізнаєшся про долю українських митців в різні часи, і бачиш, як пригнічували і знищували цю культуру, Навіть якщо ти не вважаєш себе українцем, просто той факт, що ти тут народився, ну це нормальне людське бажання зробити свій вклад в те, щоб ця культура збереглася. І я відчувала, що коли навчалася в Києві, коли я зіштовхувалася з українським фольклором, десь його чула, я думала, вау, це так красиво, це таке щось невідоме. Мені здається, я просто поступово, мені пощастило, що мене ніхто не змушував говорити українською, ніхто не змушував слухати чи цікавитися. Це був природній процес, коли я природнім шляхом відкрила для себе і відчула, що, Боже, це красиво, я в це закохуюсь. І мені хочеться це просто нести далі, показувати, бо хто, як не людина, яка народилась в Україні, може це показувати. І потім так поступово був шлях до цієї ідентичності. Тобто це було ось так напівсвідомо. Ось так зродилась Leleka, що я отримала це запрошення на фестиваль.
Чому Leleka? Назва така.
Чому Leleka? От, знову ж таки, я отримала запрошення на фестиваль, бо сказали, а, відео нормально звучить. Мені вислали договір і кажуть, а як називається цей гурт? І я просто буквально за пару днів пишу людям, аналізую, так, я ходила на концерт, дивилася, який басист мені подобається, який тот мені подобається, так, я хочу ось цього піаніста, я хочу ось цього басиста, я хочу це. Я написала всім цим людям, вони погодилися, і потім я розумію, що у мене 2 дні, мені дали строк, я маю дати назву гурту, <laughs> яку впишуть в договір. Тому що ж тоді? І тут мені просто згадується, що з лелеками у мене стільки спогадів з дитинства, бо майже все літо ми завжди проводили на дачі, там біля нашого міста є типа дачні участки для родин шахтарів. А у мене всі дядьки, бабусі, всі, всі шахтарі, все пов'язано з шахтами. От, і тому у нас був такий участок, і завжди, коли їдеш на цю дачу, вздовж вулиць завжди стояли ці, як це? Ну, ці стовпчики, на яких...
Та на них лелеки.
Да, і на них от лелечі гнізда.
Білі
І просто таке відчуття, що на кожному стовпчику це лелече гніздо. І просто і завжди це такі спогади з дитинства, ти бачиш цих маленьких лелеченят, як їх лелеки годують, і от всюди лелеки. І я відчула, що вау, мені це дуже імпонує, навіть ще не сформулювавши, типу, чому цей образ, да, ось так от, а логічно. А з іншого боку, я відчула ле, ле, ка, два однакові склади, коротка назва, красиво звучить. І я вислала це хлопцям.
на любій мові.
Да, і це рідна мова, це українське слово. І вони сказали, вау, красиво звучить, коротка назва, виглядає гарно візуально. І я якось так відчула. І потім в процесі вже роботи я зрозуміла, що за цим криється взагалі цілий концепт, бо лелеки відлітають у вирій, але вони завжди повертаються в Україну. Плюс лелеки що роблять? Приносять нове життя дітей. То можна сказати, що старим українським пісням ти даруєш нове життя, тому що це нове прочитання з іноземцями. Да? І, коротше,
Боже, ну ти так прям так гарно розказуєш це.
да, якось воно так склалося.
По-філософськи.
Філософськи, але просто, що цього концепту не було від початку, розумієш? Воно якось так все, це мало стати. От як ти сказала, да, в автівці ми їхали, що це просто мало статися.
Да, це мало стати.
От так створилась Leleka.
І ти от зі своїм гуртом, вони ж іноземці, так?
Так.
Ви українські пісні, вони розуміють?
Ну, звичайно, вони не розуміють. У мене є одна німецька пісня в репертуарі, але я її переклала на українську. Німецькою Die Gedanken sind frei, wer kann sie erraten, sie fliegen vorbei, wie nächtliche Schatten і так далі. А українською думкам немає перепон, ти їх не зможеш спіймати, вони літають кругом крізь стіни і грати, і так далі. Так, я це роблю в дуеті з барабанщиком. Да, і я просто німцям
Тобто навіть міняється манера, коли ти співаєш на українській?
Звичайно! Ну, да, тому ми виконуємо тільки українські пісні, і якщо з'являється щось іноземне, воно все одно буде українською. Тобто ця пісня дуже знакова, ось ця Die Gedanken sind frei, вона дуже знакова, бо вона така про внутрішні цінності людини, що ніхто не може тебе заточити в тюрму, що твоя душа, твої думки, твоя воля, нікому ти ніколи, ну, вона нікому не підкориться. Можуть зламати тіло, можуть вбити тіло, але душа буде жити. І я подумала, ну вау, ну це мені як українці, звичайно, дуже імпонує. І я кажу німцям, у вас є прекрасна пісня, і я хочу, щоб вона була перекладена на усі мови світу, тому що меседж є дуже важливий для всіх людей, для всіх націй і так далі. Тому да, тому вибачайте, але я вашу німецьку пісню буду, звісно, співати українською. Але сподіваюся, що ви мелодію все одно дізнаєтеся, і останній рядочок ми всі разом там співаємо німецькою. Да, ну, точніше, вони співають, вже доспівують.
Клас.
І тоді я відчуваю, що вони ще більше відкриваються, ще більше довіри, радіють, що вау, от нашу пісню українка співає українською, але вона в такому захваті. І вони починають світитися. Після того <laughs> я співаю «Пливе кача» з 2016 року. Всі ревуть, бо серденька вже відкрилися.
Угу.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині, мамко ж моя, не лай мені, ой, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, ой, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, ой, сам Не знаю, де погину.
Ой, у мене мурашки по шкірі.
Да, ця пісня, якось не знаю, у нас просто дуже швидко чомусь пішло. Ну, мало того, що так швидко, да, договір вислали, гурт створився, а потім ну, ми зробили там перший концерт, одразу був відеозапис, тобто у нас одразу з'явився матеріал, з яким могли на фестиваль податися, подалися на фестиваль, і буквально другий, третій концерт, уже перемога на першому фестивалі, потім був п'ятий концерт, це 2018-й, всеєвропейський фестиваль «Молода джазова премія», на який ми отримали перемогу. І якось воно швидко все пішло.
От ви приїхали в Україну, дали тут концерти, і потім ти вертаєшся, ви з гуртом вертаєтесь в Німеччину.
Да. Да.
Як далі шлях до українського слухача був?
Ну,
Тут вже хтось просив якусь музику? От для серіалів ти пишеш.
да,
Перший фестиваль, раз фестиваль, і ви тут позанімали місця, і ви...
да, і все. І ми в цій сфері, в цій ніші.
А тут
А в Україні я можу сказати, що цей фестиваль, звичайно, відіграв, напевно, якусь таку важливу ключову роль. І це теж якісь зірки так зійшлися, тому що, да, це був 20-й рік, вони до мене звернулися, по-моєму, у 2019 році. Я ж навчалася на акторському. Тобто у мене були якісь певні підроботки, коли я там працювала, ходила на СТБ чи що там ще якісь канали. І я не знала, але виявляється, я з цим режисером цього серіалу працювала, коли була студенткою. Якийсь реаліті-шоу чи якийсь серіал, не пам'ятаю. Я його не запам'ятала. Але, виявляється, для нього це теж були такі роки становлення перших робіт на телебаченні. От, і він з тих часів знав мене, знав, що я створила гурт, і, виявляється, є шанувальником моєї музики. І коли дійшло до того, що він ну, розумів, що він робить цей серіал, який базується на реальних історіях, на українському романі, про українську історію, вони просто звернулися до мене. Я була дуже здивована, дуже рада, звичайно. І ця впізнаваність, але пішла з цієї пісні, але не зовсім.
пішла з цієї пісні, так?
Пісня, якби обробка належить мені, я це зробила. Ну, не пісня, а саме обробка. Тобто ми зробили два саундтреки. Один я написала і музику, і текст повністю мої, а тут я зробила саме аранжування, да, бо це ж старовинна народна пісня. І в титрах вказали технічні показники цих пісень, як ми їх реєструємо в організації захисту авторських прав. Тобто «Leleka» там ніде, ніде не фігурувала. І вийшло так, що ця пісня завірусилась, на неї багато знято тіктоків. А хто її співає, не знають.
А монетизації нема?
<laughs>
А можна ми виконаємо з тобою разом цю пісню?
Можна. Летіла зозуля з гори та в долину, та я сіла кувати коло мотину, та я сіла Коло мотиву. Боже, як красиво міксуються голоси, як ти гарно так під... Вау! Дуже гарно, дуже гарно.
Дякую.
Я в восторгі.
Так, а ми зараз підходимо, давай, може, так от про творчість, про пісні, про серіали, про Лелеку, Євробачення. Як ти туди потрапила?
Я подала пісню на Євробачення повністю україномовну.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.